A hazát szeretni
Любити батьківщину є найгарнішою та найприроднішою потребою кожного щирого серця.
szükséglete.
Закарпатська угорська спільнота щодня доводить, що навіть у складні часи, а подекуди і безвихідних умовах вони залишаються на своїй батьківщині, гідно тримаються своєї угорської ідентичності, як у мові, так і в культурі. У цьому, як наголосила заступниця державного секретаря Угорщини з питань мистецтва та громадської культури Ірена Новак під час заходів до Дня угорської культури в Берегові, уряд Угорщини надає всю необхідну підтримку. Ірена Новак підкреслила, що для неї було особливо важливо цього дня бути саме тут і своєю присутністю засвідчити підтримку місцевій угорській громаді.
Azt gondolom, hogy ma a magyarság legnagyobb problémája, vagy a legnagyobb kihívás, hogy megmaradjanak a magyar közösségek, és kell, hogy az itteni magyar közösségek ebben a nehéz háborús helyzetben is érezzék Magyarország kormányának a támogatását.
Я вважаю, що сьогодні найбільшим викликом для угорців є збереження угорських громад. Важливо, щоб угорські громади тут, навіть у цій складній воєнній ситуації, відчували підтримку уряду Угорщини. Саме тому протягом останнього часу ми започаткували численні культурні програми, які реалізували в дитячих садках, школах, а також привозили заходи і до угорського театру в Берегові.
Ezért mi az elmúlt időszakban számtalan olyan kulturális programokat indítottunk, amelyeket óvodákba vittünk, iskolákba vittünk, vagy akár itt a Beregszászi Magyar Színházba is hoztunk programokat.
Особисто я впродовж цього періоду неодноразово бувала на Закарпатті, відвідувала не лише великі міста, а й зовсім невеликі населені пункти та зустрічалася, зокрема, з директоркою театру, яка розповіла, що в громаді майже не залишилося чоловіків.
Én magam is az elmúlt időszakban kétszer jártam Kárpátalján, és nem csak nagyvárosokban, hanem egészen kicsi településekre is ellátogattam, ahol találkoztam akár a színházigazgató asszonnyal, aki elmondta, hogy nem nagyon vannak a településen férfiak.
Попри це, там зберегли трупу і намагаються організувати театральні вистави, куди жителі Берегова можуть прийти, щоб хоча б на певний час відволіктися, набратися сил і забути про труднощі, з якими змушені жити щодня.
Ennek ellenére a színházban megtartották a társulatot, és próbálnak színházi előadásokat szervezni, ahová el tudnak menni egy kicsit a beregszásziak, töltekezni, elfelejteni azokat a nehézségeket, amelyeket meg kell élniük ma.
Те саме стосується і дітей, які в багатьох випадках перебувають у бідності та складних життєвих обставинах, адже нині їм щодня доводиться боротися за виживання. І, можливо, якщо ми можемо привозити для них такі програми, під час яких вони мають можливість зміцнити свою угорську ідентичність і бодай трохи забути про проблеми, з якими стикаються, відчути єдність і підтримку в такій формі, усвідомити, що ми є спільнотою, що навіть якщо живемо не в одній державі і нас розділяють державні кордони, у них все одно є національна свідомість.
És talán az, hogyha tudunk nekik hozni olyan programokat, amikor megélhetik a magyarságukat, egy kicsit elfelejthetik, hogy milyen problémákkal küzdenek, érzik azt az összetartást, azt a támogatást ilyen formában is, hogy mi egy közösség vagyunk, és akkor is, hogyha nem egy országban élünk, az országok akkor is van egy nemzettudat szerintem ez adhat nekik erőt, adhat nekik kitartást, adhat egy jövőképet.
Тоді, на мою думку, це може дати їм силу, витримку та бачення майбутнього. У вшануванні пам'яті спільно взяли участь майже всі громадські та політичні організації угорської громади Берегова, засвідчивши, у складні часи єдність має вирішальне значення, а культуру необхідно плекати разом.
Hogy rengeteg olyan közéleti személyiség az elmúlt évtizedekben eltávozott körünkből, akik itt voltak.
Протягом останніх десятиліть з нашої спільноти відійшло вже дуже багато громадських діячів, які були поруч із нами. 1 січня ми вшановуємо пам'ять Петефі, 22 січня – Кельчей.
Január 1-én Petőfinél, január 22-én Kölcseynél, tehát ez egy ilyen ciklikus eseménysor, gyakorlatilag a kultúra napjával kezdődik a kulturális év.
Також це своєрідна циклічна низка подій. Фактично саме з Дня угорської культури розпочинається культурний рік. На жаль, наше місто скоротилося чисельно, та попри це кількість людей, які й сьогодні прийшли вшанувати пам'ять, була не меншою.
Sajnos a városunk megfogyatkozott, de ettől függetlenül a lélekszámok ma is emlékezetre nem volt kevesebb.
Тобто ми і далі тримаємося. Щороку змінюється й послання, ми намагаємось підлаштовувати його під актуальні події, а за потреби і під суспільні очікування, визначаючи, на чому саме варто зосередитися в конкретному році і, як правило, нам це вдається.
Tehát tartjuk még a frontot. Változik egyrésztből minden esztendőben változik az üzenet, próbáljuk az adott eseményekhez esetleg az elvárásokhoz igazítani, hogy az adott esztendőben mi volna az, amivel foglalkoznunk kell, és valahogy mindig beletrafálunk.
Цього разу йшлося Про те, що було б справді добре, якби нове вино ми вже могли споживати в мирі, хоча для цього ще має відбутися багато чого. Виноградна лоза не повинна вимерзнути. Має бути господар, який збере врожай, а потім покладе його в діжки.
Arról volt szó, hogy az volna az igazán istenes, ha az új bort azt már a békére tudnánk elfogyasztani, ahhoz még sok mindennek be kell következnie.
Тобто життєвий цикл закарпатських угорців не можна переривати. Кожен, хто перебуває тут, має виконувати свою справу, а кожного, хто цю справу робить, потрібно підтримувати.
A szőlőtőkét nem szabad elfagynia, legyen gazda, aki oknak is üzenetet tud nyújtani, és biztatást, akik valahol a távoli
Когось доброю порадою, когось конкретними вчинками і, найголовніше, ми маємо допомагати один одному. Якщо це буде, я вважаю, що ми зможемо передати послання і підтримку й тим, хто нині перебуває десь у далеких або не таких вже й далеких країнах.
országokban, vagy a nem olyan távoli országokban vannak jelen, hogy mi itt biztosítjuk, hogy az a tűz, az a parázs, amelyet az őseink megraktak, ez még él, és ebben az esetben tudunk még száraz fát erre tenni.
Ми тут подбаємо про те, щоб той вогонь, який свого часу розпалили наші предки, і далі жив, а за таких умов ми ще зможемо підкласти до нього сухих дров. Покладання вінків у Берегові відбулося біля будівлі пошти на площі імені Ференца Ракоці II. За переказами, саме тут свого часу Ференц Кельчі надіслав перший чистовий рукопис сьогоднішнього гімну України.
A nemzeti megmaradásnak a záloga az az, hogy a nemzetnek erős nemzeti identitása legyen.
Запорукою національного самозбереження є наявність у нації спільної національної ідентичності.
A nemzeti identitás kezdtet minket,
Основою національної ідентичності є культура. З цього погляду ми, угорці, можемо вважати себе щасливими, адже наші предки залишили нам прекрасну культуру, яка зміцнює нашу національну ідентичність і дає сили гідно триматися в повсякденному житті.
hogy meg kell őriznünk őseinknek az örökségét, hiszen ez az ünnep nem olyan, mint a többi nemzeti ünnepünk, nem egy történelmi eseményről, nem egy személyiségről szól, nem egy személyiséget méltatunk, hanem azokat a hétköznapi hősöket, azokat az embereket, akik lehetővé teszik azt, hogy örökséget tovább éljen.
День угорської культури також нагадує нам про необхідність зберігати спадщину наших предків, адже це свято відрізняється від інших національних свят. Воно не присвячене окремій історичній події чи конкретній особистості. Ми не вшановуємо одну постать, а віддаємо шану щоденним героям, тим людям, які роблять можливим те, щоб спадщина наших предків жила й далі.
A tanárokról, könyvtárosokról, az énekesekről, a művészekről, a színészekről, mindazokról, akik egy szóval, egy művel, egy előadással akár, vagy egy fellépéssel, egy színdarabbal hozzájárulnak ahhoz, hogy a magyar szó itt Kárpátalján otthon lehessen.
Йдеться про вчителів, бібліотекарів, співаків, митців, акторів, усіх тих, хто словом, твором, виставою, виступом чи театральною постановкою робить свій внесок у те, щоб угорське слово жило на Закарпатті. Після покладання вінків до меморіальної дошки Ференца Кельчі у Берегові організували й низку інших заходів. В університеті імені Ракоці відбувся показ фільму, в Європейському угорському домі конференція з церемонією вручення нагород, а також урочисто відкрили меморіальну дошку угорському письменнику Мору Йокаї.